Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене рецепт пшенично-житнього хліба. Так, рецепт з подібною назвою вже є на моєму каналі, і посилання на нього ви зможете знайти в описі до цього відео. Чим відрізняється? Я, звичайно, розумію, що в багатьох закваски просто немає. Дуже багатьох налякав довготривалий процес приготування. Тому вирішила поділитися дещо спрощеним рецептом пшенично-житній хліб на дріжджах. Для хліба нам знадобиться 4 столові ложки житнього борошна, пшеничне борошно, 20 грамів дріжджів, столова ложка меду, столова ложка солоду, тепла вода 45 градусів і трішки спецій, мелений коріандр і мелений часник. Так, що найперше займемося дріжджами. В теплу воду я їх розкришую і додаю мед. І тепер це все прямо руками розмішаю до однорідності. Ну, поки дріжджі підходять, займемося борошном. Висипаю в миску житнє борошно, додаю столову ложку солоду, навіть можна трошки більше, столова ложка з гіркою, чайну ложку коріандру і десь третину чайної ложки сушеного чеснику і чайна ложечка солі. Так, це все перемішую. І тепер додаємо наші дріжджі. Вони вже чудово підійшли. І знову перемішуємо гарненько. Бачите, вони вже як запінилися, активізувалися. І починаю поступово додавати пшеничне борошно.
Скільки, власне, піде пшеничного борошна, сказати тяжко. Думаю, десь грамів 350. Тому що кожне борошно має різну вологість, кількість клейковини, і визначити точно тяжко. Тепер воно вже стало густіше, і я буду замішувати далі руками. Я думаю, що пшеничного вже досить. Тепер просто гарно вимісити. Вимішувати треба не менше 5 хвилин, так, щоб тісто стало гарно відставати від мисочки. Ось тісто готове. І зараз я йому просто дам відпочити хвилин 15, щоб клейковина набухла. Так, тісто відпочило. Тепер я беру іншу миску і наливаю туди десь 2-3 столові ложки олії. Так от змащую і перекладаю сюди наше тісто. Трішечки вмішу олію в тісто. І залишу ще на 15 хвилин. 15 хвилин пройшло, і будемо робити першу обминку, перше складання. Ми беремо тісто з одного краю і згортаємо. Потім повертаємо, трошки витягуємо ось так і складаємо. І так з усіх чотирьох боків трішечки розтягуємо, складаємо. Знову розтягуємо, складаємо. І тепер треба знов дати постояти хвилин 15 і повторити цю процедуру ще двічі. Ну і, звісно, закрию рушничком на ці 15 хвилин. Так. Після останньої обминки пройшло 15 хвилин, і тепер я вже буду розробляти, власне, саму буханочку. Насипаю на дошку борошно, у мене пшеничне з висівками.
Так, і викладаю сюди тісто. Буду формувати таким чином. Отак ось розплескую трішки в кружочок і збираю краї до центру. Тепер округляю і перекладаю ось на пергамент сковорідочку. Сковорідочку просто тому, що вона кругла, це для зручності. Духовка готова. І тепер я таке невеличке глибоке дечко наливаю склянку гарячої води, ставлю в духовку і заодно витягну казанчик. І тепер перекладаємо хлібчик в казанчик. Так обережненько, шльоп і все. Тепер швиденько-швиденько в духовку. Через 15 хвилин я витягаю дечко з водою і зменшую нагрів до 180 градусів. І допікаю ще 30 хвилин. Опаля. Опа! Ось такий красунчик у нас вийшов. Треба тепер набратися терпіння і півгодинки почекати, щоб він охолов. Накрию рушничком і, ковтаючи слинку, буду чекати. Так, нарешті більш-менш охолов наш хлібчик, розрізаю. О! Ось такий м'якушик, бачите, пружний і красивий. По-моєму, перше, що проситься на цю горбушечку, це шматочок свіжого смачного сала. Ну, а друге, я думаю, духмяний оселедець з цибулькою. До речі, як приготувати духмяний оселедець і смачну цибульку, ви можете теж побачити на моєму каналі, так і називається «Духмяний оселедець». Посилання буде в описі до цього відео. Ну, якщо вам такий хлібчик прийшовся до вподоби, ставте вподобайки, підписуйтесь. Смачного, тримаймося міцно! А я пішла до холодильника за салом.